Так, п'ятдесят восьмий спеціал відправляється до нових власників в Рівненську область. Ну, в такому стані комбайник то довго, довго не стоїть. Комбайник Ляля їде, їде до нових власників, нехай працює. Приїхав одинадцять сімдесят чотири. Зараз розгружаємо. Друзі, всім привіт! Знову приїхав до нас дуже класний варіант. Це є John Deere одинадцять сімдесят чотири з жаткою Шумахер. По, в дуже класному стані і по дуже хорошій ціні, як для одинадцятої серії. Думаю, що він теж довго не затримається. Е, шістерка з турбіною двигун, сто двадцять п'ять коней. Має реверс наклонної камери, видовжену вигрузну трубу. Е, жатка Шумахер три шістдесят е, захвату на грубому шнекові з плоским днищем. От. І стан комбайна просто суперовий. Зараз покажу детальніше. дві тисячі триста годин має напрацювання. І такий дуже класний вигляд. Е, резина в супер стані. Вона десь який рік-два назад міняна. Ніде не потріскана, ніде нічого. Має, оце кажу, реверс наклонної має. Понизу теж все ціле, не гниле. Зараз покажу. О, з бичі. Зараз прокручу, бо трошки погано видно. Ось в такому стані бичі.
Так, щоб отак. Бичі тут як нові, ще його рідні. Так само там зверху, бачите, шнек ціленький, не протерте. Ось так. Відразу покажу ножі на січкарні. Ножі в хорошому стані. Противоріжучі теж. По соломотрясах все ціленьке. Ніде нічого не полопано, не поварено. Решетний стан теж все в оригіналі. Решета регулюється, переводиться, ніде нічого не розбито. По решетному стану, по соломотрясах тут супер стан. Ось так. Так само зверніть увагу по січкарні, що він тут по задку не ржавий, гарно все виглядає. Це колесо добре. Це має е, отакі тріщинки. От, ну, це колесо вже бажано замінити. Е, так, переходимо до елеватора. Ось такий стан шнека. Шнек не гострий. Сам всередині тут комбайн сам не ржавий, тут планка не протерта і подивіться стан зірочки. Вона практично, практично як нова. Так, відкриваємо тут. Тут теж ніде нічого не протерто. Ремінь. Ремінь барабана. John Deere оригінал. Зараз відкрию, відкрию, покажу е, бичі. І підбарабання. Подивіться, в якому стані підбарабання. Підбарабання просто як нове. Ніде нічого не прогнуто. Горох цілий, не ржавий.
Ляля. Так, ходімо далі наверх. По двигуну все сухо, ніде нічого не розбиралось. Радіатор, все оригінальне. Так, по соломотрясах. Подивіться, в якому стані соломотряс. Оригінальні. Ще мають фарбу. Так, вихлопна теж ще має фарбу. Там зверніть увагу, ролик ось цей натяжний. Теж ще має фарбу. Ось так по форсуночках тут ніде нічого не розбиралось, турбіна сухенька. Якби тут питань немає. Має критий бункер. Так само по задку нержавий. Ходімо на іншу сторону. Ось такий має вигляд. Довга вигрузна труба. Труба не побита. Так виглядає колесо з цієї сторони теж. Теж стан суперовий. Так виглядає жаточка. Це є три шістдесят захвату, Шумахер, привід і грубий шнек, плоске днище. Ну, це жатка одинадцятої серії, його рідна. Так, зараз відкриємо, покажемо тут. По жаточці тут все супер. Бачите, це, це ще рідний. Зірочки тут ремні, тут все хороше. Так. Ось такий вигляд має по цій стороні.
Ходові ремні John Deere оригінал. Так, цей другий теж John Deere оригінал. Стан ремішків дуже хороший, ніде не подерті. От. Ось так все гарно виглядає. Що ж, йдемо запустимо. Відразу покажу зараз бункер. Ось так виглядає бункер. Шнеки всі хороші. І в бункеру, і в трубі, і ці нижні. Там. Кажу, комбайн в дуже класному стані. А тим більше за свою ціну це взагалі суперовий варіант. Так, зараз відразу запустимо. Так. Датчики аварійності працюють. Зараз додамо газу. Датчики всі погасли. Ніякого диму немає.
І так, ще покажу, як виглядає вигрузна труба. Висота вигрузки там чотири з лишнім метра. Будь-яку фуру вигружає. Ось такий комбайник. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Це John Deere одинадцятої серії, одинадцять сімдесят чотири. З жаткою три шістдесят Шумахер. Двигун шістка сто двадцять п'ять коней. Довга вигрузка, реверс наклонної. Дуже-дуже крутий стан і хороша ціна як для одинадцятої серії. Ще раз покажу жаточку. Вон, бо там проти сонця трошки було погано видно. Така жаточка рівненька, понизу теж гарненька, ціленька, не протерта, ніде не побита жатка. Кого цікавить, запрошую на огляд.